Потрібно зняти оцей роз'єм і убрати отут скоба стоїть, вон я її вверх відвів, і тоді трохи зручно буде закрутити стартер. Стартер закручується 47 ньютон, але заважає отам трос, ну, я закрутив. Тут я поставив. Що ще я знімав? Ну, зняв отут дріт, треба поставити, не забути. На верхньому стартера йде, скоріше всього, що мінусовий провід. Тут іде скоба, бачите, не забудьте її встановити. Так, тепер тут специфічні гайки йдуть. Ви їх не переплутайте, вони з такою хитрою шайбою. Давайте скажемо під головочку на 10 ньютон, а під головку на 13 12-13 ньютон приблизно затяжка стартера буде, проводів, правильніше сказати. Потім треба буде встановити трубку. Тут я заткнув, щоб туди нічого не потрапило. Я ще знімав датчик, подивився коленвала. Десь 8-10 ньютон, там дуже така 5 ньютон, потім по градусах і обов'язково болт на фіксатор різьби датчика. Ще я висмикнув оцей провід, це скоріше всього, що і можу помилитися на датчик детонації. Зараз його встановлю на місце. Там я все перекрутив. Де він? Ось він, все підходить. Все можна зробити правильно. Ну і зараз повернемося, я все під'єднаю. Датчик я закрутив за допомогою балеринки. Тут я все під'єднав, а ось сюди встановив. Тут все на своєму місці. Тепер встановлюємо щуп. Гумове ущільнення змастить мастилом ТРВ і закрутіть зверху саморез. Начебто все встановив, все під'єднав, воздуховід під'єднав. Тут балеринкою від руки затягнув, тут затягнув, клему під'єднав. І от щось я не розумію, звідки взявся оцей Де я його викручував, не знаю. Може, потім знайду. Може, ви щось підкажете, начебто лежить зверху. Що я там крутив, не згадаю. Ну, а це від фари. Фару там потрібно підклеїти, то зовсім, як кажуть, інша історія. Буде відео, як зняти фару. Ну, як кажуть, і пішов я у салон запускати двигун. А якщо що піде не так, завжди можна вирізати. Я без вас закачав пальне 3 рази. От ще раз. І давайте ще раз. І запуск. Пальне не дійшло. От тобі і вирізати потрібно. А от сказати, що було, я навіть не знаю. Ну, є така задумка, що, скоріше всього, що форсункам торба. Вони підзалягли. Ну, давайте спробуємо запустити. І все працює. Він вже трохи прогрівся. Чомусь, от він, я провода поміняв на нові, тобто на старі, а потім на нові. І коли запустив, двигун чомусь почав працювати більше 1000 обертів. Я натиснув на гальма, і оберти одразу впали. Може, ще вакуум видьоргується? Бачите, знову впали. То, що фари нема, це ж нічого не дає. Все працює. Дивно. А що, у двигуні оливи нема? Я начебто перевіряв, була. Може, трохи він... Та ні, я начебто вирівняв.
Витекти вона не могла. От бачите? Підвищені оберти, натискаю на гальма, і все стає на своє місце. Ну, може, брудна дросілька, ну це зовсім, як кажуть, знову інша історія. Давайте тепер до двигуна. Провода я встановив, повкладав на своє місце. Оливу ще раз перевіряємо. Ну ось є. Трішки більше мінімума. Що було, я не знаю. Сказати, що він задихнувся своїми парами, тому не заводився, або щось з насосом, так я ж все міряв. Там я ще відео не випустив, але буде. Не знаю. Або катушка Мейлі стоїть. Не знаю. Так все працює. Або форсунки зависли. Теоретично на цьому все. Тут як встановити локер, я думаю, не потрібно. Колесо, якщо можу помилитися, 90-120 ньютон приблизно затяжка. Тут болт я поставлю, трохи я за нього забувся. АБС, а чому АБС не працює? Та отут щось. Може тут, може там, може треба проїхатись. Начебто не горів. Ну, я ж нічого не робив з АБС. Взагалі. Нічого не роз'єднував. Ладно, помилки я зніму. То таке. Зараз заводжу. Нехай відкриється термостат і на цьому все.